Листок – земля, чорнило – кров, бомба – то крапка, граната – то кома, питання – знак, дзвінок додому. Три крапки – це звістки нема від брата, знак оклику – постріл, наступ – цитата, ротація вкотре, абзац новий. І заголовок «Тату, вертайся живий». Всі знаки у реченнях ставить війна. Освічена, кажеш, жорстока вона. Ми – люди, що буквами склались у мову, а мова – то зброя. Ми пишемо знову свій твір, що на пам'ять хоч раз прочитали, в книжках, що сусіди віками топтали, палили і грілись до сьомого поту, сп'янілі нащадки не до народу. Примарні прихильники сірих тиранів у рабстві зализують все нові рани. Ілюзія правди, ілюзія цілі. Рятується дехто мотузкою милі, стікає з країни, де сина на ладу свідомо обмінюють батько і мати. І плачуться, бо той не встиг передати украдене щастя з української хати. Листок – земля, чорнило – кров. Бери перо, диктую знов. У кожній книзі мого народу спочатку було слово, яке свобода.
Для усіх єдину наш гордий клич народові несе. Вітчизні ти, будь вірний до загину на
День Свободи і Гідності, так вже тут нагадувалося, що десять років тому студенти вийшли як протест проти зміни президентом курсу з Європи, європейського курсу на Схід. Але ми є Європа, ми є географічний навіть центр Європи. І ми сотнями тисяч полеглих ми доказали. І ми зараз захищаємо європейські цінності. Ми боремося зараз за весь цивілізований світ. І від нас залежить, який цей світ далі буде. Коли вся держава, наша громада, всі згуртувалися В допомозі фронту. Дехто, напевно, якісь свої інтереси бізнесові хоче зробити, я вважаю, що це злочин. Сьогодні має бути тільки одне – перемога, бо без перемоги не буде ні дітей, ні внуків. Нам не потрібні будуть ні школи, ні садочки, нічого не потрібно. Прийде московський супостат, цей варвар знищить все і винищить всіх, це їхня основна мета. Свобода і гідність – це не просто слова. В кожного підрозділу військового на прапорі вони пишуть свої гасла. У мене на моєму підрозділі було гасло: а я, діди, не стану на коліна, бо в моїх жилах кров козацька ще живе. Я гордий тим, що я є українець, і з честю боронитиму своє. Нам сьогодні треба згуртуватися, допомагати всім тим хлопцям, які втратили своє здоров'я на фронті, допомагати сім'ям загиблих. Це, напевно, наша основна мета. І не забуваємо ніхто ніколи, я сам особисто даю вам ще раз клятву. Я зроблю все можливе, щоб наша громада була вартою тої звитяги, яку віддають хлопці і дівчата сьогодні на фронті.